Харі Крішна, дорогі віддані. Сьогодні хочу прославити піст Шаяні Екадаші, який буде сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Також, що ще називають Ашадха Шукла Екадаші, Падма Екадаші або Діва Шаян Екадаші. Юдхіштхіра Махараджа сказав: «О Кешаво, як називається Екадаші світлої половини місяця Ашадха, червень-липень? Яке божество шанують цей день і як дотримується його?» Господь Шрі Крішна відповів: «О охоронець землі, я з радістю розповім тобі історію, яку Господь Брахма якось повідав своєму синові Нара... Нарададжі. Одного разу Нарада запитав свого батька, як називається Екадаші, що приходить у світлій половині місяця Ашадха. Милостиво, повідай мені, як дотримуватися це Екадаші і принеси задоволення Всевишньому Господу Вішну. Господь Брахма відповів: «О великий красномовець, о найкращий з усіх святих, о найкращий відданий Господа Вішну, твоє питання чудове. Немає нічого краще, ніж в цьому світі, ні в іншому, ніж Екадаші, день Господа Харі. Він знищує навіть найтяжчі гріхи, якщо його дотримуються правильно. Тому я розповім тобі про Ашадха Шукла Екадаші. Піст в цей Екадаші руйнує всі гріхи і виконує всі бажання. Тому той, хто нехтує дотриманням цього священного дня посту, є гідним кандидатом потрапити в пекло. Ашадха Шукла Екадаші також прославлена як Падма Екадаші. Щоб зробити приємність Хрішикеші, володарю почуттів, треба поститися в цей день. Слухай уважно, о Нарада, як я повідаю тобі чудову історію з писань, що стосується цього Екадаші. Просте слухання цієї розповіді руйнує всі види гріхів, усуває всі перешкоди зі шляху духовного вдосконалення. О сину, був колись у сонячній династії святий цар по імені Мандгата. Так як він завжди стояв за істину, він був правителем, він дбав, дбав про відданих, як про своїх дітей. Завдяки його благочестивості і великій побожності в царстві не було епідемії, посухи та будь-яких хвороб. Усі піддані були не тільки вільні від занепокоєнь, але й дуже багаті. У своїй скарбниці царя не було грошей, здобутих нечесним шляхом, і правив він щасливо багато років. Проте, одного разу, через якісь гріхи в його царстві, три роки була посуха. Віддані відчули себе оточеними голодом. Відсутність зерна унеможливила вчинення ведичних жертвоприношень, пропозицію підношень предкам і напівбогам, проведення ритуального поклоніння і навіть вивчення ведичної літератури. Зрештою, вони всі прийшли до святого коханого царя і сказали: «О царю, ти завжди стежиш за нашим благополуччям, і ми смиренно просимо тепер про твою допомогу».
У цьому світі кожному потрібна вода. Без води майже кожному стає погано або вмирає. Веди називають воду нара. Так як і верховна особистість Бога спить у воді, її називають Нараяна. Бог творить собі обитель у воді і відпочиває там. Про це детальніше в кінці, в примітках. У вигляді хмар Верховний, у вигляді хмар Всевишній Господь перебуває в небесах і проливає дощ, від якого зростає хліб, який підтримує всі живі істоти. О царю, посуха призвела до великої нестачі хліба. Ми всі страждаємо, і населення зменшується. О кращий з правителів на землі, будь ласка, знайди якесь рішення цієї проблеми і принеси знову нам мир і благоденство. Цар відповів: ви говорите істину, хліб подібний браману, абсолютній істині, але живе в зерні і підтримує всі істоти. Безсумнівно, хлібом живе весь світ. Чому ж зараз у нашому царстві жахлива посуха? Священні писання дуже серйозно обговорюються. Якщо цар безбожник, то і він, і його піддані страждають. Як довго міркував про причину наших труднощів. Але, переглянувши своє минуле і сьогодення, можу чесно сказати, що не виявив гріха. Однак для блага підданих всіх вас я спробую виправити становище. Розмірковуючи так, цар Мандхата зібрав свою армію, висловив мені повагу і відправився в ліс. Він вандрував і там, і тут. Відвідував великих святих і в ашрамах питав про те, як позбавити своє царство від лиха. Зрештою, він прийшов в ашрам одного з моїх синів, Ангіри Муні, від якого в усі сторони сходило сяйво. Сидячи у своєму відокремленому житті, житлі, він здавався другим брахмою. Цар Мандхата був дуже радий бачити цього великого святого повністю керуючи своїми почуттями. <clears throat> Цар Віндражуш е, поспішився і висловив лотосним стопам Ангіри Ріші глибоке шанування. Потім цар склав долоні і молився про його благословення. Той відповів, благочести, е, благословивши царя священними мантрами. Потім він запитав його про благополуччя сім'ї і семи складових царства. Сім складових царства в кінці буде додаток, розповім. Розповівши святому про сім складових царства, цар Мандхата запитав про добробут самого святого. Потім Ангіра Ріші запитав царя, чому той зробив таку важку подорож через ліс. А цар розповів про нещастя свого царства. Цар сказав: о великий святий, я правлю і підтримую своє царство, дотримуючись ведичних приписів, і не знаю причини нещасть. Усунь це страждання, я сподіваюся на твою допомогу. Будь ласка, допоможи мені позбу, позбавити відданих страждань.
Ангіра Ріші сказав цареві: нинішнє століття Сатя-юга найкраще з усіх століть. У цьому столітті дхарма стоїть на чотирьох ногах. Що таке дхарма на чотирьох ногах? В кінці відео поясню. У цьому столітті кожен шанує браманів як старших членів суспільства. Також кожен виконує свої наказані обов'язки, і тільки двічі народженим браманам дозволяється здійснювати ведичні аскези і покути. Незважаючи на це правило, о лев серед царів, є в твоєму царстві один шудра, незаконно здійснюючи ритуал аскези і покути. Через це немає дощу на твоїй землі. Тому ти повинен покарати його смертю, знищити це оскверніння і повернути мир підданим. Цар відповів: я, як я можу вбити того, хто коїть аскези? Будь ласка, дай мені якесь інше рішення. Великий святий Ангіра сказав: о царю, ти повинен поститися в Екадаші світлої половини місяця Ашадха. Цей сприятливий день називається Падма Екадаші. Його силою достаток зерна, звичайно ж, повертає, повернеться в твоє царство. Цей Екадаші дарує досконалість тому, хто щиро дотримується його, усуває всі види поганих елементів і руйнує всі перешкоди на шляху до досконалості. О царю, ти, твої наближені і твої піддані всі повинні дотримуватися посту в цей священний Екадаші. І потім все в твоєму царстві безперешкодно повернеться до благополуччя. Вислухавши ці слова, цар вклонився і повернувся до свого палацу. Коли настав Падма Екадаші, цар Мандгака зібрав усіх браманів, кшатріїв, вайшів і шудр свого царства і наказав їм суворо дотримуватися цей важливий день посту. Після посту пішов дощ, як і передбачав святий, і рясний урожай приніс багаті жнива. Милістю Всевишнього Господа Хрішикеша, владика почуттів, всі, відда, всі піддані царя Мандхати досягли вищого щастя і процвітання. Тому, о Нарада, кожен повинен дуже строго дотримуватися посту в цей Екадаші, так як він дарує щирому відданому всі види щастя, а також і вище звільнення. Господь Крішна завершив: мій дорогий Юдхіштхіра, Падма Екадаші такий могутній, що просто читаючи або слухаючи про його славу, стає повністю безгрішним. О Пандава, бажаючий доставити мені задоволення, повинен суворо дотримуватися цей Екадаші, який відомий також як Діва Шаян Екадаші. О лев серед царів, той, хто бажає звільнення, повинен регулярно дотримуватися посту в цей Екадаші, що є також днем початку посту Чатурмасya. Так закінчує розповідь, так закінчується розповідь про славу Ашадха Шукла Екадаші, відома також як Падма Екадаші або Діва Шаян Екадаші з Бавішя Утара Пурани.
Тепер поговоримо про примітки. Перша примітка. Говориться, що, що три речі не можуть існувати без води: перли, людські істоти і борошно. Природною властивістю перлів є блиск, який він зобов'язаний воді. Сутність людини – його сім'я, основним компонентом якого є вода, і без води борошно не може перетворитися на тісто і бути приготовленим для їжі. Іноді воду називають Джана, Джада Нараяна, Всевишній Господь у формі води. Тепер поговоримо про всіх складових е, володінь царя. Сам цар, його міністри, його скарбниця, армія, союзники, брамани, які проводять в царстві жертвопринесення, і потреби відданих. Е, третє. Чотири ноги дхарми. Правдивість, аскетизм, милість та чистота. Четверта. Назва Діва Шаян або Вішну Шаян вказує на день, коли Господь Вішну засинає разом з усіма напівбогами. Говориться, що після цього дня не треба вчиняти будь-яких нових сприятливих церемоній до Девотхані Екадаші, які приходить в місяці Картіка, жовтень-листопад. Так як сплячі напівбоги не можуть прийняти на місце жертвопринесення, і сонце йде по своєму південному шляху. Дякую вам всім, хто слухав. Діліться, будь ласка, цим відео з відданими. Нехай слухають славу Екадаші. Також підписуйтесь на YouTube канал для того, щоб бути в курсі наступних Екадаші. Дякую всім за перегляд. Гарного вам Екадаші. Харі Крішна.